Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі. І сьогодні знаходжусь в магазині MTBStock, Зелена 149, корпус 4. У мене сьогодні на огляді цілих два непростих велосипеди, прикольних, цікавих, різних, водночас однакових, і там з купою нюансів, з купою всього, різницею в ціні і так далі, і тому подібне. Якщо заінтригував, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, підтримуйте донатом ЗСУ. І погнали, глянемо, що це за два таких дивних, однозначних, неоднозначних велосипеди на огляді. Йо! Як ви вже побачили, як ви вже здогадалися, у нас сьогодні на огляді Kona Unit. І є в двох різних варіантах – Unit та Unit X. Між ними є дійсно велика різниця, між ними є цікава різниця, і між ними є навіть різниця така доволі суттєва в ціні. І потім я вам розкажу, що можна з тим зробити, і що, як і для чого. Погнали, погнали, подивимося, я розкажу, що, куди, як, до чого, які в нас там яке навісне. І не тільки. Погнали. Попереду в нас зустрічає бустова втулка на промислових підшипниках і вилка. Вилка в нас є хромолева. Обода в нас ВТБ i30, якщо я не помиляюсь, я на таких катався, на i30. Ну, нормальні ободи, як ободи. Резина Maxxis Recon 29 в діаметрі і 2,6 дюймів в ширину. Це просто капець, каток, катки, а не резина. На вилці з кожної сторони у нас є по 3 бонки. Гідравліка в нас від Shimano 400, якщо я не помиляюсь, ще уточню, але даних дуже мало по цих моделях, тому і вирішив зняти огляд. А попереду у нас ротор на 180 мм діаметрі. Та, 180, не 160. Це рахується велосипед класу туринг. І от тут явно <laughs> десь турити по горах, бо 180 мм, я навіть не знаю, для чого вам потрібно буде там в межах міста, наприклад, чи там ґрунтів, чи ще десь. Ну, це, мабуть, такі виключно такі в гори, в Карпати, туринг, обвішатися і полетіти. Проводка в нас іде під верхньою трубою. Зверху на трубі ми бачимо, ще один у нас є дві бонки. На рахунок такої проводки, вона ремонтно придатно зручна, легка і так далі, але візуально мені не дуже подобається, коли вже проводка йде поверх рами. На трубі в нас є дві боночки, кріплення з заглушечкою для переднього перемикача і хромоль Reynolds 520.
Це породистий хромоль. Шатуни у нас Prowheel на виносних підшипничках, тобто промислові підшипники. Каретка дуже навіть непогана. Педальки йдуть в комплекті, Kona, це є пластикові топталочки. Ну, для початку непогано, але в подальшому я би замінив би, якщо поїдете в гори, на щось більш серйозніше, зубатіше, яке буде давати більше зацеп. Як я вже казав, шатуни Prowheel і передня зірка має 32 зуби. В принципі, дуже навіть непогано. 32 воно і дасть і нормальну швидкість по асфальту, якщо треба буде, і в гірку також буде гарно мати співвідношення. На рахунок співвідношення зараз самі все зрозумієте, як тільки я вам покажу, що в нас знаходиться позаду. А позаду там, повірте, там сюрприз. Позаду, як я вже і говорив, тут є цілий сюрприз, це є задній перемикач Shimano Deore на 12 швидкостей. Та, саме на 12. І тут у нас є Sunrace касета 1151. Це просто така пательня, що він не влізає в камеру в ці ціла. Доволі цікавий у нас є задній трикутник. Це означає, що з нього можна зробити і one by, і там, ну, люди, які в тому розуміються, вони краще знають, але я знаю точно, що з нього можна зробити сингл. Я знаю, що там чуть не фікс з нього можна зробити і так далі, і тому подібне. Доволі цікава рама. Наскільки таке рішення ефективне, я не знаю. Позаду у нас шиманівський ротор на 160 мм діаметром. Гідра від Shimano. Рульова у нас FSA. Цікавий top cap Кони. Коротенький відносно виніс від Кони. І кермо також Кони. Не менш цікавою моделькою є Kona Unit. У нас так само бустова втулочка, так само у нас є хромольова вилка, купа боночок, резина і ободи у нас такі самі, як і на моделі Unit X. Та, той червоненький, це був Unit X, Tubeless Ready резина. Але у нас є нюанси. Я вам зараз їх покажу. Різниця у нас є в шатунах, тому що на моделі Unit у нас тут стоять шатуни FSA Comet на 32 зуби також. Система One By. Тут взагалі цікавий момент, не зовсім One By. Зараз я покажу. Власне, позаду ось цей момент, про який я говорив, чому не зовсім One By, тому що це є сингл, який звучить ще й дуже класно. Так, нас позаду зустрічає лише одна зірка, але не спішіть кричати «фу», не спішіть ставити дизлайки цьому відео, почекайте. Ось так виглядає кермо на Kona Unit X, гальма і перемикач. Дуже і дуже лаконічно це все діло виглядає, лише раптом дві гальмівні ручки на все кермо і до побачення все. Та, і вилки. Вилки мають тут ще просто гігантські зазори, туди ще можна запхати, певно, всі 3 дюйма покришку, бо тут 2,6, і там ще бачу По запасу там ще дуже-дуже досить є того запасу. Рульова. Рульова у нас також тут FSA, також top cap Kona, коротенький виніс, широчезний, широчезний штурвал, сидіння від Кони, стокове, нічого такого. Єдина різниця, це в нас є гальма, там були Shimano 400, тут Tektro 275 і ротори тут інші, зараз я вам їх покажу. Попереду у нас, бачите, по малюнку, по зовнішньому вигляду ротор інший, але діаметр той самий, 180 мм. І гідравліка. Гідравліка тут Tektro 275, вона простіша, ніж та, що стоїть на Kona Unit X Шиманівська. Позаду також ротор вже на 160 мм, і гідравліка, знову ж таки, простіша, не Shimano. Мені от дуже цікаво, скільки він важить. Зважимо. Ну, давайте так, давайте ви ставите на паузу, пишете в коментарях, як ви думаєте, скільки важить Kona Unit, та що без заднього перемикача. А я зараз скажу приблизно свою вагу, це 14. 14, ну нехай 14 100. Та, це важкий велосипед, тому що це є плюсовик, який покрихую моцно заліз в кріплення. Фу, витягнули. Він важкий, реально важкий. Але, знову ж таки, якщо ви плануєте покатеньки по горах, то звичайний гревел вам не підійде. Вам треба щось отаке, м'ясисте. Ну що? Ну, я помилився. Він легший, ніж 14 кг. 13 780. Ну, 13 800. Це є в нас розмір який? Розмір М-очка, напевно. Та, розмір М. Розмір М 13 780. Ну, образно 13 800. Фух, аж спину потягнуло. Ну, будемо важити тепер там той. Unit X. Скільки ж нас заважить Unit X? Так, що, важимо цього коня. А? Так, відірвали. Ух ти що. Прощай, хребет. Ух, йосип, бос, який ж він важкий. Ну що, я знаю, скільки він важить. Я знаю, скільки він важить. Тепер напишіть, як ви думаєте, скільки він заважив. Поки ви пишете.
14 820. Тобто на цілий кілограм, виходить, оцей велосипед важчий, ніж оцей. Ну, окей, тут розмір L, тут розмір M. Задній перемикач, задня касета, там сингл. Та, дійсно, типу, але не так все просто і не так все однозначно з ними. Типу, на такі велосипеди вже сильно за вагою ніхто і не дивиться. 14 кг для них це є абсолютно нормальна вага. Ну що, як вам велосипеди? Прикольні. Мені подобаються, реально подобаються. Це є такий нішевий велосипед, він займає, по суті, нішу гірського туризму. Бо на повсякдень на ньому їздити буде важко за рахунок ширини покришок, але м'яко, комфортно, він за рахунок, знову ж таки, тої ж ширини покришок. Я їздив на плюсовику, я знаю, про що я говорю. Він буде дійсно дуже м'який, дуже комфортний. На рахунок гір, це ідеальний, як на мене, варіант. Це навіть без амортизаційної вилки, покрихи будуть дійсно працювати, вони будуть з'їдати оці дрібні каміння, нерівності і так далі. Треба розуміти, що це не трейловий байк, і тут не треба 120 ходів, 140 і так далі. Це є виключно туризм, сюди повісити байкпакінг і поїхати в гори. Тепер розберемося, яка різниця між Unit та Unit X. Unit X має навісне, по факту задній перемикач Deore на 12 швидкостей, а Unit без. Тобто Unit на сінглі, тобто одна швидкість. Чому так? Ну, бо тому що, можливо, комусь не потрібно 12-швидкісний перемикач, і він не хоче собі купувати і переплачувати за 12-швидкісний, йому треба 10-швидкісний. Чи, для прикладу, хтось хоче зробити там 2 на 8 систему і на тому тішитись. От Kona Unit, він, виходить, дешевший, суттєво дешевший, ніж Kona Unit X, але ви сюди можете поставити вже ту трансмісію, яку вам потрібно. Тобто, ну, такий недоконструктор виходить. Тобто є різниця в ціні, є запас по ціні, і ви в ту ціну можете купити собі краще гальма, там, наприклад, простішу систему перемикання і так далі, і тому подібне. Або навпаки якусь кращу. Тобто не Deore на 12 швидкостей, а там XT, XTR і так далі. Можливо, там сремовське щось. Ну, одним словом, ви зрозуміли, про що мова. Тут є можливість собі вибрати, докомпонувати, доплатити і зробити те, що хочете. А тут абсолютно каталожний велосипед, як, ну, в тій комплектації, в якій він є. Хтось скаже, фу, широчезні, незручно, неправда. Богдан з страшних велосипедистів якраз на такому от катається. Правда, Бодя?
От. Та, він дещо змінив кермо, але в цілому катає він, страшні велосипедисти катають в основному в Карпатах. І от Богдан собі взяв такий от велосипед, таку кону на широчезних покришках. <laughs> Хлопець їде, горя не знає, кайфує. І от це, власне, те, про що я кажу, що це нішовий велосипед для гір, для гірського туризму. Ось таких два чудових велосипеди. Ось такий я, який зняв огляд. Підтримайте донатом ЗСУ. ЗСУ нищить москаля і наближає нашу перемогу. Поставте в цьому відео вподобайку, підпишіться на канал і до наступного відео. Всім па-па! Знаєте що, я забув записати, як звучать втулочки. А ніяк. Ага. Ну і Kona Unit, я знаю, що в неї втулочка звучить дуже кайфово. Зараз послухаємо. А? А яка різниця, ага.